Гарна гра, особливо перший тайм мені сподобався. Да, і в принципі і початок до середини десь другого тайму теж подобалась якість гри. В принципі, ми те, що ми від хлопців просили, намагалися хлопці виконувати, десь там в фінальній третині не вистачало, десь сантиметру, десь метру, там Халілову дійти. Гарно чіплялися за м'ячі, гарні були в єдиноборствах. Тільки подяка хлопцям за те, що з правильним відношенням підходять до ігор, до підготовки. Бачили голи, що перший, що другий м'яч, це все те, що ми напрацьовуємо на тренуваннях. Можна Миколаївича поздоровити Кашевського, він <laughs> прям радіє зараз, тішиться в роздягальні, тому що вчора тільки саме на цьому акцентували увагу і пройшов і стандарт, і пройшов аут, це та зміна, яку ми вимагаємо хлопців робити, і забили декілька м'ячів. Ну, нервова кінцівочка, трошки там Женя Малюта не почув підказ нашого Стефа, і він казав йому пускати м'яч, а він його черкнув, і просто маленька, маленька недокомунікація, бо вітер, бачите, тут який, це дуже було важливо справлятися з перший тайм грали по вітру, другий проти, тому <clears throat> і це теж вносило свої корективи. То я думаю, можливо, якби не такий вітер, то може Стеф би і встиг і той м'яч і навіть дістати. Але і Ворскла створила декілька моментів, які могли, що тут казати, були гольові моменти, і там Стеф був на висоті, виручив, і захисник помилився і виправив свою помилку. А так, я вважаю, що у хлопців є азарт, у хлопців є ціль. Я бачу, як вони отримують задоволення і від тренувального процесу, і потім, як це все переноситься на ігри, воно без результату, ну, не могло залишатись. Тому молодці, вітаю всю команду, всю команду Вереса з перемогою. Так, обов'язково. Я навіть сьогодні там, за декілька хвилин до початку гри підійшов до нього, кажу, Назік 100% заб'єш. І тому він підбіжав, привітав, тому що ми так, <laughs> якби, знаєте, відчуття є тренерське, а так напрацювання. То Балаба закрив дальню, але треба відзначити і передачу Годіну, і пацанів, які блок поставили якісний і не дали змогу перекрити цей м'яч. І Назік якісно, технічно спіймав м'яч і забив гол. Вітаю, це дебютний гол за Ю-19, бажаємо, щоб він відзначився і за першу команду.